Нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там Т Ц К, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? Нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б вони були? За кордоном, в Україні. І от так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре.